Літо – сезон відпочинку у затінку лісів та на воді, поруч із такою бажаною прохолодою. І як не прикро, ми постійно чуємо про нещасні випадки, пожежі і потопельників. Вражає статистика. За червень, за даними ДСНС України, в нашій державі на водних об'єктах потонув 181 дорослий громадянин і 35 дітей. Про небезпеку, яку несуть вода та вогонь, поговоримо із першим заступником начальника ГУ ДСНС України у Вінницькій області Григорієм Горбачуком. Пане Григорію, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Григорію, отож, яку ситуацію у Вінницькій області маємо із потопельниками? Які цифри?
Станом на сьогодні маємо такі цифри з потопельниками. Це 48 подій на водних об'єктах, при яких загинуло 35 осіб, травмовано 8 осіб, врятовано 16.
Які причини того, що на воді стільки нещасних випадків?
Причинами нещасних випадків на воді є недотримання елементарних правил поводження на воді, це присутня певна самовпевненість, нерозрахунок у власних силах, неповага до води. І саме ключове, що це відвідування води в стані алкогольного сп'яніння.
От, власне, якщо говорити про дітей і про дорослих, про дітей, чому не можна залишати дітей без нагляду на водних об'єктах?
Тому що водний об'єкт – це об'єкт, який має в собі дуже серйозну небезпеку для життя. Дитина, вона ще зовсім маленька, вона не знає, вона не покличе на допомогу. В нечастих випадках дитина вміє плавати. Тому категорично забороняється залишати маленьких дітей без нагляду.
Якщо ми говоримо про відпочинок на кар'єрах, останній випадок, власне, потопельницю знайшли там. Чому так небезпечно купатись на таких об'єктах?
На таких об'єктах дуже небезпечно купатися, тому що наявна велика, а в багатьох випадках навіть невідома глибина даного кар'єру, навіть не даного, а будь-якого кар'єру. І незнання ландшафту дна, взагалі саме ключове, що місце не пристосоване для купання.
Якщо ми говоримо про порятунок людини, як рятувати, аби самому не потрапити ось цю водну пастку?
Перше, що робимо, людина, вона мобілізує свій ресурс фізичний, який в неї тільки є, і психологічний. І перше, що робить, це викликає рятувальників. Якщо вона дійсно впевнена в своїх фізичних можливостях, вона, ну, будь-яка людина, в тому числі я, будь-то інший, пішов би на допомогу людині.
Це можна робити як самому допливсти, і там відповідні є методи для порятунку, або скористатися наявними, можливими наявними способами, такими як мотузка, гілка, надувний матрац, рятувальний круг тощо.
З якого віку дітям варто розказувати про небезпеку на воді?
Я вважаю, що дітям варто починати розповідати про небезпеку на воді з самого найменшого віку і особистим прикладом батькам, дорослим взагалі показувати культуру відпочинку на воді.
На початку липня на території області була оголошена надзвичайна пожежна небезпека 5 класу. Що це означає?
Це означає аномальну спеку, зниження вологості і велика кількість сухих насаджень та сухостою, що може привести до виникнення великої кількості пожеж та завдання серйозних збитків як людям, так і природі.
Але ж люди все одно будуть йти на відпочинок і працювати по господарству. Які мають бути правила дотримання?
Так, на жаль, майже переважна кількість виникнення пожеж стається внаслідок людського фактору. Це недотримання елементарних, найпростіших правил пожежної безпеки, неправильне поводження з вогнем, з відкритим вогнем. Тому це призводить до виникнення пожеж.
Якщо помітили вогонь, чи варто кидатись одразу, чи знову ж таки повідомляти рятувальників? Що потрібно першим ділом робити?
Першим ділом потрібно телефонувати на номер 112 чи 101 і викликати рятувальну службу. І потім, як свідома людина, вживати заходів для локалізації події до прибуття спеціалістів.
Дякую вам за змістовну розмову і сподіваюся, що нещасних випадків на Вінниччині цьогоріч більше не буде. Будемо на це сподіватися.
Дякую і вам за запрошення. В свою чергу, рятувальники Вінниччини будуть вживати всіх можливих і неможливих заходів щодо зменшення кількості тих подій, про які ми сьогодні спілкувалися.
Обирайте для дозвілля безпечні місця, аби потім не потрапити до страшної статистики. І бережіть природу, бо вона не пробачить недбалого поводження. Про небезпеку, яку несуть вода та вогонь, ми говорили з першим заступником начальника ГУ ДСНС України у Вінницькій області Григорієм Горбачуком. Не перемикайтесь, нам є про що вам розказати.